Щодо а, морального стану, морального духу російських солдатів всередині самої їх армії. Рух спротиву АТЕШ буквально нещодавно повідомив, що на Херсонському напрямку російські військові почали масово самовільно залишати військові частини. Чимало з них переховуються в покинутих будівлях, хтось в лісових масивах та приватних будинках місцевих мешканців. Ну а подекуди, як дописують в АТЕШ, намагаються дістатися навіть тимчасово окупованого Криму. Як ви думаєте, чи дійсно дезертирство набуває такого масового характеру, чи це певні поодинокі випадки, можливо, пов'язане саме із командувачем тієї чи іншої частини? Цікаво дізнатися вашу думку, який же моральний стан у росіян загалом.
Е, на жаль, чому на жаль? Тому що російське військово-політичне керівництво, як і військове командування російської армії, їх абсолютно не хвилює настрій військових. Від слова взагалі. Схильність до С З Ч їхнє там достатньо жорстко пресікається. Окрім того, ми знаємо, що достатньо жорстка і серйозна лінія загороджувальних загонів там вибудована за спинами російських солдатів. І тут ми маємо говорити про дві речі. Якщо настрої тих, хто перебуває на першій лінії наступу російських солдатів, вони абсолютно знівельовані від слова взагалі, тому що їм або йти вперед загинути, або втікати назад і теж загинути. Вони дійсно затиснуті між двома вогнями в прямому розумінні слова. Тому на ці настрої не особливо. Інше питання, якщо це друга, третя їхня лінія військ, якщо це тилові підрозділи, де, скажімо, контроль жорсткий, але вже більше силовиків, аніж відповідних загороджувальних загонів, там російські солдати, які бачать, що повертається і в якому стані повертаються ті, які недавно були в атаці, звичайно, оптимізму не додає. Вони ж прекрасно теж бачать і розуміють, що якщо частину їхніх там е, напарників чи бійців, чи однополчан забрали і після цього зразу повели на фронт, на передню лінію, і після цього від них ні слуху, ні духу, і взагалі, а ще якщо вони знаходять їх побитих на полі бою десь у моніторингових каналах, то, звичайно, тут питання настрою і спроб уникнути в будь-який спосіб потрапляння на цей, на цю лінію фронту, звичайно, вони з'являються, і С З Ч тут не виняток. Ну, але з другої сторони розуміємо, що більшість російських солдатів, які знаходяться в глибоких тилах їхніх, так, це люди, які або знайшли спосіб уникнути поля бою, тобто задіяли якісь сили, ресурси, або це ті, які вже побиті після фронту, і їм повезло виграти таку лотерею, як бути вивезеним на евакуацію, на лікування або декого на відновлення.
То звичайно, що ті теж навряд чи хочуть дуже повернутися і будуть шукати в будь-який спосіб себе зберегти, усвідомлюючи, що оця вся російська мішура, легенда про руських вітязів абсолютно нічого не має е, значення в реальному світі, реальному житті. Але є ще один момент. Росія, на жаль, має можливість достатньо серйозно набирати людей в армію. Хоча, знову ж, там теж у них всі свої виклики все більше і більше з'являються, бо ми бачимо, що Росія робить ряд кроків для прихованої мобілізації, загальної примусової мобілізації російського населення. Чому це вони роблять приховані? Ну, тому що їм все-таки не вдалося вибудувати ідеологічну таку е, лінію, мовляв, вставай, страна великая, і треба йти воювати. То перший момент, а другий, коли вони пробували цю часткову мобілізацію, вони бачили, що це серйозно сколихнуло російське суспільство. Ну і ми розуміємо, що сколихнуло російське суспільство і тих, хто, скажімо, пішли не ідейно, але за гроші на фронт, його основна мотивація в більшості яка? Заробити гроші і лишитися живим. Або принаймні отримати якісь виплати і теж залишитися живим. Тому, звичайно, що казати про... Ми можемо оцінювати їхній моральний стан, як вкрай, скажімо, точно не той, що хотів би Путін, але з іншої сторони очікувати, що вони тотально самоорганізуються і, скажімо, будуть полишати поле бою, ну, на жаль, на сьогодні не варто. Хоча теж є моменти, ми бачимо, в який спосіб вони змушують своїх солдатів йти в бій, ми бачимо, як вони катують як ворогів своїх солдатів, які втікли з поля бою чи відійшли, як вони там б'ють їх струмом, металевими трубами і так далі. Я думаю, що достатньо в соцмережах є таких відеодоказів, які росіяни самі ж і знімають і фотографують. Річ в тому, що їхній ментальний підхід і їхнє світосприйняття відрізняється від нашого, і тому переносити нашу модель неприйняття насильства по відношенню до своїх на них не можна, тому що для них це якраз є нормою. А отже, і звідси ми виходимо, що вони не стільки задаються моральними, якимось етичними чи ментальними в плані принципами, в плані мотивації російських військ, чи обґрунтування з ними, обговорення там різних служб для того, щоб уникнути С З Ч, але у них є достатньо дієвий метод – це насильство і змушування йти воювати. Недаремно росіяни вже самі говорять, що в Росії є окупаційна армія, і ця армія є російською.
Пане Іване, і от на початку нашого з вами діалогу ви говорили про інформаційний тиск, який відбувається з боку російського суспільства загалом, але хочеться проговорити і про ту інформаційну певну паніку, можна навіть сказати так, яка відбувається зараз в країнах Європейського Союзу, в країнах НАТО, бо зараз дуже багато іноземних медіа дописує до того, що ось незабаром через три-п'ять років буде нова війна Росії і країн НАТО. І ось сьогодні з'явилася інформація від видання Wall Street Journal про те, що Польща протягом десяти років готується до бойового зіткнення з Росією. Нібито це все у відповідь на значне зростання російської агресії на території Європи, і Польща заявила про свою готовність протистояти Кремлю. Поляки змінювали своє військо та перетворили його в двадцять четвертому році на найбільшу армію НАТО у Європі. Витрати на армію в Польщі у двадцять п'ятому році становлять чотири цілих сім відсотка від В В П. Ну і це вважається у них рекордним показником серед усіх країн Альянсу. Як загалом ви оцінюєте загрози для країн НАТО? Чи може напасти загалом Російська Федерація такі в найближчі терміни? І загалом, чи здатна, от на вашу думку, зараз Польща самостійно стримати бодай початкову фазу збройної агресії з боку Російської Федерації?
Знаєте, я зроблю ремарку на заяву вашу, що ви сказали, що російське суспільство створює інформаційний тиск. Російське суспільство абсолютно інфантильне, а російська пропаганда військово-політичних їхніх еліт, і, зокрема силовиків, чинить інформаційний тиск як на російське суспільство, так і намагається е, чинити тиск назовні. Але це абсолютно не применшує відповідальності російського населення за те, що відбувається зараз в Україні. Вони абсолютно відповідальні не менше, ніж російська диктатура. Але вони не є пасіонаріями, це теж важливо, і Курщина це показала, коли вони собі сиділи тихенько, ніхто нічого не організовувався, не так, і чим вони займалися, тим, що мародерили по-тихому свої ж магазини, своїх сусідів, а російська армія, яка була в тилах на Курщині, успішно мародерила курян. Так що тут, тут власне, от таке моє самовизначення. Якщо ми говоримо про плани європейських країн п'ять-десять років, це більше для самозаспокоєння себе і свого населення. Росія є свій план, задум, і вони не будуть чекати строків готовності європейських країн до їхнього спротиву, якщо вони запланували агресію чи територіальні претензії до якоїсь країн Балтії, Скандинавії чи тої ж самої Польщі. Це важливо розуміти.